Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні маємо розмову із Тетяною Щербою, майором поліції, працівницею Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України. Рада бачити у нашій студії.
Дякую за запрошення, вітаю.
Пані Тетяно, сьогодні говоримо про коаліцію тринадцять двадцять п'ять і участь вашого департаменту, вашого відділу, так, саме у цій коаліції. Що такого важливого у ній є, щоб ви були залучені?
Взагалі, специфіка діяльності нашого департаменту спрямована саме на дотримання прав людини, забезпечення дотримання прав людини, та наш департамент є уповноваженим підрозділом з дотримання гендерної рівності. Це вже говорить про те, що вся діяльність коаліції – це вже для нас дуже важливо. Та, чесно кажучи, і для себе я визначила відразу, що я хочу бути частинкою коаліції, я бачу там е, свій вклад, я знаю, що я можу надзвичайно е, максимально бути корисною коаліції і залучати чим побільше жінок із поліції теж в коаліцію.
Можете конкретні приклади от навести, чим саме ви займаєтесь?
Що ж робить наш департамент? Взагалі питання дотримання прав людини – це надзвичайно така широка тема. Це починаючи від моніторингів дотримання прав людини в підрозділах поліції, в місцях несвободи Національної поліції, наприклад, в кімнатах для затриманих підрозділів поліції, в ізоляторах тимчасових тримань, закінчуючи вже спілкуванням із громадянами. Але наша основна мета не просто знайти якийсь недолік, покарати винних, так воно не працює. Наша іще основна мета – це, крім дійсно того, щоб виявити недоліки, допомогти їх усувати. І ми впроваджуємо сучасні стандарти захисту прав людини в діяльності поліції. Що ж це таке? До прикладу, от є Ужгородське районне управління поліції. В цьому підрозділі вже два роки функціонує наша система, електронна система фіксації всіх дій з затриманими особами, Custody Records має назву. Це та система, яка підвищує стандарти захисту прав людини. Кожен, хто переступає поріг підрозділу поліції, він перебуває в полі зору відеоспостереження двадцять чотири на сім. І людина, яка з будь-якого питання, яка б вона не приходила в підрозділ поліції, чи просто там щось попитати, чи по кримінальному провадженні, чи це просто затриманий, він не буде підніматись вище першого поверху, він лише працює з ним на першому поверху, в спеціальних зонованих приміщеннях, де є система відеоспостереження. І складовою цього всього є ще інспектор дотримання прав людини. Це поліцейський, який несе службу в Ужгородському районному управлінні поліції і який слідкує за дотриманням прав людини під час того, коли особа перебуває в підрозділі поліції. Але Не все аж так. Ця система, вона спрямована на те, щоб мінімізувати порушення прав людини, тому що так, ми знаємо багато ситуацій, де дійсно поліцейські вчиняли такі дії, за які, так скажу, соромно. Ми з цим вже нічого не можемо зробити, тому ця система для того, щоб мінімізувати порушення прав людини, але і не варто забувати іще її таку мету і захистити поліцейських від необґрунтованих звинувачень, тому що це також, на жаль, має місце.
Ну, і з огляду практичної сторони уже оця Custody Records працює так.
Так.
Наскільки вона ефективно себе проявляє? Чи є все-таки от результат від її роботи?
На мою думку, так, дійсно є результат. У нас в області є п'ятнадцять підрозділів поліції. Вже п'ятдесят відсотків цих підрозділів працюють з системою Custody Record. Це вісім підрозділів. І що хочу ще сказати, що ці всі вісім підрозділів у нас запровадили систему в них вже під час повномасштабного вторгнення. І це найперший підрозділ, це був віддалений підрозділ, це Тячівський районний відділ поліції. Певний час попрацювала система там, ми побачили результат її, як сильно нас здивувало, коли від родичів затриманих почали приходити подяки на лінію сто два за не, взагалі, якщо чесно, такого раніше не було.
Не часто, напевно, таке буває.
А зараз приходять подяки на лінію сто два інспекторам дотримання прав людини. За що? Просто за те, що вони виконують свою роботу. Дуже є таке, знаєте, стереотипне і упередження, що поліцейський – це обов'язково той, хто буде кричати, який, коли ти попадаєш під контроль поліції, то обов'язково тебе будуть бити, принижувати. Це не так. І е, зараз е, ми моніторимо вже ті подяки, які приходять е, до нас, е, для того, щоб розвантажити трошечки лінію сто два, ми створили такий собі чат-бот, де кожен громадянин за допомогою ку ар-кода, він є в кожному підрозділі поліції, може залишити подяку або ж скаргу на дії працівників поліції. Чому корисно зараз Custody Records? Тому що у нас скарг на дії працівників поліції зменшилось на тридцять відсотків.
Це хороший результат.
Так, це хороший результат, дійсно хороший результат.
Ну, ваш департамент був одним із засновників коаліції тринадцять двадцять п'ять. Чому це було важливо саме для вашого департаменту?
Так.
Чи, можливо, там ви співпрацюєте ще з іншими колегами у цьому напрямку?
Ем, взагалі, ми співпрацюємо максимально з усіма. Від органів державної влади, місцевого самоврядування, громадськими організаціями. Саме якраз гасло коаліції таке коаліція. Ми всі створюємо цю коаліцію, ми ті агенти змін, які можуть проштовхувати поширення лідерства серед жінок.
Для мене важливо було, щоб ми теж вступили в коаліцію, тому що я бачу, що в нас є можливість втілювати ці зміни, до нас звертаються поліцейські, до нас звертаються громадяни з проблемними питаннями, ми консультуємо, роз'яснюємо їхні права. І для мене особисто дуже класно, коли ти спілкуєшся з якоюсь особою, вона спочатку закрита, не йде на контакт. Я ж в однострої. Проходить трошечки часу, і мені кажуть, знаєте, дивлячись на вас, на таких от поліцейських, я більше довіряю поліції. От це найбільші слова, які, які, найбільші слова подяки, які мають для мене значення. От як я з самого початку сказала, наш департамент – це про права людини. Це, і ми уповноважений підрозділ за дотриманням гендерної рівності. Саме для нас тому цікава діяльність коаліції.
Якщо ми говоримо про вашу безпосередню роботу, вона стосується, в принципі, на загал широкий, але тим не менше впроваджуєте ви безпосередньо у поліції, правильно? Я правильно розумію?
Так, впроваджуємо в поліції, але ми поширюємо нашу діяльність, виходячи за межі поліції. Тому що ми стараємось залучати чим побільше державних органів, місцевої влади, громадських організацій, і щоб в такій коаліції, в співпраці вносити зміни.
От наведіть конкретні, будь ласка, приклади, от як це відбувається у нас на практиці. От виходите ви вранці на роботу, і от там, умовно кажучи, ви йдете і бачите порушення, і ви вже на них реагуєте, чи ви сидите там, обдзвонюєте людей, чи ви от проводите якісь заходи, тренінги і так далі. От на практиці як це виглядає в роботі вашого департаменту?
Ось всі, які ви назвали, це все від, так і відбувається. Один із основних таких, ну, недавніх живих прикладів – форум, платформа взаємодії поліції та ромської спільноти, безпечна громада, спільна відповідальність. Форум, який зібрав сто представників громадських організацій, місцевої влади, державної влади, ромів за круглим столом для того, щоб покращити комунікацію між поліцією та ромською спільнотою. Але це не закінчується лише комунікацією поліції і ромською спільнотою. Важливо це те, що саме поліція тим першим ем, засновником взагалі цього діалогу, створення цієї платформи. Це наш, саме наш проект, який ми от перше беремо Закарпатську область, реалізовуємо тут. Взяли, ви вибрали собі такі три громади – Ужгород, Мукачево і Берегово. Не просто місто Ужгород, місто Мукачево і місто Берегово, а три райони.
де ми будемо пілотувати цей проект. Ми будемо їздити, спілкуватися із ромами, не лише з лідерами ромських поселень, а й з ромами, чути їхні проблеми. Ми домовились із лідерами ромських поселень, що вони збирають потребу від ромів, що потрібно, а ми організовуємо на ті зустрічі тих, кого потрібно. Чи це пенсійний фонд, чи це представників ДРАЦСу. І з нами будуть представництво уповноваженого Верховної Ради, з нами, з нами будуть громадські організації, е, поліція, ну, без нас, тому що ми ж ініціатори. Так воно буде працювати.
А от із вашого досвіду, наскільки воно необхідно, наскільки є потреба у таких точкових, конкретній у такій роботі, от, ну, так, локально, так, наприклад, із ромами, там, чи конкретно з жінками, чи з дітьми в школі, чи є в цьому, власне, потреба?
Дійсно, потреба є. Багато скарг, які надходять навіть на лінію сто два, вони, їх легко можна розсипати. Чисто через те, якби просто сісти і прокомунікувати, поспілкуватися. І багато би таких проблемних питань просто відпало. Тому якраз спілкування, виїжджаючи кудись на місцевість із людьми, воно багато згладить ситуації. Тому що, ну, на жаль, дійсно, десь якесь незнання наших прав породжує трошечки нерозуміння. І якщо взяти ромську спільноту, то тут не можна сказати, що немає іще цього стереотипа від поліцейських до ромів і від ромів до поліцейських. Тому що навіть якщо взяти наш форум, то він почався з того, що перша, перша частинка, перша бесіда були доповіді, ми презентували, що це за платформа, як ми бачимо її роботу, і не було жодного запитання, на жаль.
Для галочки.
Не було.
Ну, з їхнього боку маю на увазі, вони були для галочки.
Мені довелось, ну, ніхто, на жаль, із ромів не захотів їх ставити. Потім, коли ми вже під час кави-паузи поспілкувалися, підійшла до кожного ромського лідера і попросила, так ставте питання. Ми тут зібрались, щоб почути ваші питання, а можна критикувати, я почула. Треба критикувати, тому що якщо ви не будете критикувати, ми не будемо знати, що ж нам усунути, як нам покращити нашу діяльність, щоб ми могли от так сісти за стіл, комунікувати і згладити ці всі е, такі точки супротиву між нами. Я не говорю про це, що це буде легка робота, це буде важка робота, і вона буде дуже реальна, клопітка. Е, до прикладу, от тренінг із ромською молоддю. Е, я буду тренером, і весь день я буду з ними спілкуватись. Я буду їм розказувати, що таке права людини, як їх визначати. Ми будемо на прикладах їх розбирати. Ми будемо говорити про дискримінацію, як її визначити, що робити, коли будуть такі прояви дискримінації. Це будуть заходи із ромською молоддю. Це буде саме для них.
Тому що, починаючи від маленького до великого, ми мусимо їм приділяти час і мусимо їх вчити.
А вони хочуть?
Так хочуть.
А хто хоче? От це вже такі свідомі дорослі, які більш-менш активні у житті цивільному, чи це не діти?
Ні. Це діти. Діти. Дійсно, у нас вчора був запит, чи можна ромська молодь, ну молодь – це таке поняття відносне і широке.
Широке.
І е, я вчора почула питання, а можна дванадцятирічних до вас? Звісно, можна.
Треба.
Давайте.
Треба. От, власне, хочу спитати, чи не здається вам, що працювати з дорослою аудиторією набагато складніше? Можливо, варто починати з маленького, там, із садочку, з першокласників, ну, з школи, от пропагувати оці правильні речі, ніж уже брати і формувати дорослу людину.
Формувати дорослу, дорослу людину важко, дійсно. Вже пізнувато її формувати, але ми не можемо не вживати ніяких дій для того, щоб пробувати вчити. Ми мусимо із дорослими працювати, хоча з ними дійсно важче, тому що розказувати комусь, як йому діяти, це вже дорослій сформованій людині надзвичайно проблематично, тому що тут уже є свій характер, який вже сформований, і я по собі можу сказати, я, я навчилась уже сприймати критику. Колись це було дуже важко, в тебе є твоє бачення, твій характер, і коли тебе критикують, це було дуже болюче сприймалось. Це зараз я вже сформувала себе таким чином, що я критику сприймаю так, роблю висновки, і е, причому роблю їх миттєво, для того, щоб поменше чути критики, бо все-таки я не навчилася її чути, воно є, але я розумію, що я не можу робити все і всім подобатись. Так чи інакше, будуть ті, кому не подобається діяльність моя, моя особисто навіть, чи діяльність департаменту. Але ми максимально докладаємо зусиль, щоб чути всіх.
А що ви робите з тими, хто вас не чує?
Ми з ними теж зустрічаємось, ми сідаємо з ними за круглий стіл і ми пробуємо творити діалог.
Стукаєте двічі?
Але дуже важливо в таких зустрічах відкидати емоції. Тому що якщо будуть емоції, то ми все ж таки не зможемо почути один одного.
Україна зараз у такий складний період, так, живе воєнний час. Чому саме сьогодні важливо, щоб жінка була почута? Яка її роль, місія сьогодні? Зважаючи на те, що от, власне, той емоційний стан, він, на жаль, превалює над всіма іншими станами. Тим не менше, як зробити так, щоб жінку почули, побачили?
І зрозуміли.
Ем, зараз ми вже не просто не маємо права говорити, що жінка має сидіти вдома і піклуватися чисто про сім'ю або ж чисто там про громаду. Е, жінки зараз всюди. Жінки воюють, вони служать в поліції, вони є військовими, вони є ветеранками, вони є потужними волонтерками, які надають, закривають потужні запити військових. Тому дуже важливо зараз відкрити очі, звільнити вуха і відкинути це, що перед тобою жінка, відкинути стать, а просто почути досвід, тому що він реально може бути дуже корисним. Ем, не знаю, варто, не варто такий приклад наводити. Ну, от жінка, вона ж, будучи, давайте не будемо говорити, що це поліцейська, просто звичайна жінка, яка десь працює. Вона весь день із дев'яти до шостої виконує якісь, якусь роботу. Чи це керівник, чи це, чи це просто рядовий працівник. Вона виконує якусь роботу. Між цим всім, між дев'ятою і вісімнадцятою, їй треба в обідню перерву і поїсти, і збігати в школу, забрати дитину, відвести додому. Між цим всім виконати домашнє завдання. Якщо це ще двоє дітей і різного віку, то це подвійне навантаження, тому що меншим треба допомогти, а в старшого проконтролювати. І, приходячи о вісімнадцятій годині додому, що ж вона робить? Не лягає, не дивиться телевізор, не читає новини, вона встає в другу зміну і виконує це все вдома, але не жаліється, просто бере і робить. Про що це говорить? Це говорить про це, що ця, е, ця людина, ми не говоримо про стать, вона просто може це робити. Чому не можна використати досвід жінки, яка може справлятися з усім?
Можна.
Можна і потрібно. І що ж ми робимо? Ми проводимо тренінги для жінок-лідерок, щоб вони не боялися показувати ті лідерські якості в собі, тому що у всіх вони є. Щоб вони не боялися їх розвивати, щоб вони не боялися брати на себе відповідальність, тому що, на жаль, таке теж є. Бояться десь брати на себе відповідальність і ставати якимось керівником.
Тоді на шальки терезів треба класти там або сімейний добробут, або кар'єра. Ну, переважно так.
Ну, це не, не обов'язково. Я, в мене двоє дітей. Сім років і тринадцять. Це якраз про те, що з одним треба домашню зробити, в іншої перевірити. І е, служба.
І, і я не можу, <laughs> це ще, так, ще така одна моя негативна риса, якщо я за щось взялась, я не можу це залишити. І я двадцять чотири на сім, я на зв'язку з усіма, хто б мені не зателефонував, хто б мені не написав, я не можу не зреагувати. І не можу е, зроб-, не зробити домашню, не можу не приділити час своїм дітям. Я не знаю, як так вдається, але воно вдається. Я не можу сказати, що я жертвую часом з дітьми чи часом робочим. Між цим всім недавно почала ще й бігати. І на це знаходиться час. Треба просто захотіти його знайти. Ми на все можемо знайти час. Просто правильний має бути тайм-менеджмент.
Із тих проєктів, які зараз ви реалізовуєте, які ви вважаєте найзатребуванішими, зважаючи на час, у якому живе Україна, і найефективніші?
Зараз ми, в мене от особисто є три проекти. Перший проект – це комунікація з ветеранами і ветеранками. Ми залучаємо психологів з бойовим досвідом для того, щоб вчити поліцейських, як правильно комунікувати із ветеранами і ветеранками. Що можна говорити, що не можна говорити. Це дуже для нас важливо, враховуючи, в яких умовах зараз ми несемо службу і яка ситуація складається в суспільстві. Я не можу сказати, що є якась тема, яку ми мусимо, можемо пересунути на друге місце. Вона надзвичайно все важливе. Але особливо зараз приділяється увага це комунікації із ветеранами, ветеранками і військовослужбовцями. Це надзвичайно важливо. Ну і, звісно ж, це залучення ветеранок і ветеранів, і повернення їх на службу в поліції, і вже проведення ними таких собі заходів для поліцейських, для колег, коли вони діляться досвідом. Це теж дуже важливо чути їх.
І ще, якщо можна, буквально там кількома тезами окресліть плани на найближчий рік. От, власне, цей, котрий закінчується, так, двадцять п'ятий, і ще маємо двадцять шостий наступний.
Угу.
Сподіваюсь, коаліція буде діяти ще в цей період.
Звісно, коаліція буде діяти. У нас надзвичайно багато планів. Серед такого, що це і поширення безбар'єрного простору в підрозділах поліції. Це ще один із проєктів, який, я не можу сказати, що він закінчиться у двадцять п'ятому році, він точно продовжиться у двадцять шостому році. Ми будемо над цим працювати, так само, як і над комунікацією з ветеранами і ветеранками, так само, як і над недискримінацією. Ми будемо над цим працювати. Це те, що ми будемо робити тепер, в двадцять п'ятому, і що ми будемо продовжувати робити в двадцять шостому, двадцять сьомому і далі, наперед. Але головне для нас усіх – це, звісно ж, перемога. Це найголовніше. Але поки ми будемо працювати над перемогою, ми будемо паралельно працювати над дотриманням прав людини, яка перебуває під контролем поліції.
І насамкінець, от ви сказали про те, що вам хочеться і потрібно чути громаду, людей конкретних, куди їм звертатися і як це має виглядати, оця комунікація.
Ну, звісно ж, звертатись за номером сто два, це номер телефону, куди можна з будь-яким питанням звернутися, але крім цього всього, відвідуючи підрозділ, будь-який підрозділ поліції, ви побачите ку ар-код. Це ку ар-код нашого департаменту для зворотнього зв'язку з нами, за яким можна залишити або ж скаргу на дії працівників поліції, або ж подяку, або ж навіть рекомендацію якусь, якщо ви бачите з боку якусь, якесь проблемне питання, і це не є скаргою, і не можна сказати, що це подяка, це просто таке інформаційне звернення. Ви, звісно ж, можете залишити його. Його можна залишити як і не ховаючи свій номер телефону, так і анонімно. Ми, звісно, якщо ви залишите свій номер телефону, то обов'язково отримаєте зворотній зв'язок за своєю, за своїм зверненням, чи це подяка, чи це скарга, чи просто інформаційне звернення. Ще, звісно ж, можна залишити звернення на Фейсбуці. Є сторінка нашого департаменту, так і називається Департамент головної інспекції та дотримання прав людини. Якщо ви бажаєте на Фейсбуці написати, ви, звісно ж, можете написати і отримаєте відповідь.
Дякую вам за цю розмову і дякую за те, що робите потрібні і корисні речі.
Дякую вам за запрошення.
На все добре.
До побачення.